Панахиду за загиблими героями-воїнами проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родини наших героїв. Сьогодні ми тут, аби віддати останню шану і провести у безсмертя двох наших воїнів, ковельчан, молодших сержантів, які воювали у наших волинських з'єднаннях, сотій окремій механізованій бригаді Віктор Кулик і чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого Олександр Скорук. Обоє на війні з перших днів повномасштабного вторгнення і пройшли усі найгарячіші напрямки фронту. Віктор Ярославович Кулик народився п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Ковелі. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер вісім, а після школи вступив до Ковельського професійно-технічного училища номер сім, яке закінчив з відзнакою і отримав фах газоелектрозварника. Але продовжив навчання, вступив у Нововолинський електромеханічний технікум і паралельно у Маріупольський Приазовський державний технічний університет на заочну форму навчання за спеціалізацією технології та устаткування зварювання. Під час академічної відпустки відслужив строкову службу у президентському полку при Генеральному штабі Збройних сил України. За зразкову службу нагороджений грамотами і подяками командування. А потім повернувся у рідний Ковель, і тут, власне, склалося все його доросле, мирне життя. Починав свій трудовий шлях ремонтником великовагових автомобілів, тому що техніка – це його покликання. Немає такої машини, де б Віктор не розібрався, як вона влаштована, як її можна поладити, довести до ладу.
Саме тут, у нашому місті, він зустрів кохання на все своє життя, майбутню дружину Оксану. Інакше, як моя Оксанка, він її не називав. Вони прожили в мирі злагоді дев'ять років, виховали синочка Артема, якому тридцятого грудня виповниться вісім років. Віктор був прекрасним сім'янином, добрим, розсудливим, завжди міг знайти правильне слово, розрадити, допомагав дружині. А ще він дуже піклувався про свою маму Галину Миколаївну, яка фактично самотужки виховала його і сестричку Дарину. Допомагав їм у всьому. Повномасштабне вторгнення застало Віктора, коли він працював далекобійником і приїхав у Харків розвантажувати вантаж, який привіз із Німеччини. І от по дорозі назад він уже прийняв рішення, що далі працювати не буде. А двадцять п'ятого лютого вже був записаний у наш Ковельський батальйон, тоді ще сотої окремої бригади територіальної оборони, яка потім стане легендарною Волинською сталевою соткою і воюватиме на усіх гарячих напрямках фронту. І разом зі своїми побратимами там буде Віктор. Він був по-справжньому надійним, людяним, мав загострене відчуття справедливості, і це цінували в ньому побратими. Вони точно знали, що Віктор з тих, який ніколи не залишить в біді, віддасть останнє і завжди прийде на допомогу. Але війна не вибирає, вона сама несе біду. І от так сталося, що дев'ятнадцятого грудня на місце дислокації того відділення, де Віктор був командиром ремонтної роти автомобільної техніки Ковельського ремонтного батальйону, батальйону А сімдесят двадцять вісім, прилетіла страшна керована авіаційна бомба вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Вона Знищила не лише самі будівлі, але, на жаль, забрала життя багатьох наших воїнів, і в тому числі Віктора. Сьогодні ми тут, аби сказати йому дякуємо за те, що він був справді світлою людиною і мужнім, відважним воїном. Ми тут, аби висловити співчуття родині, дружині Оксані, синочку Артему, сестричці Дарині, мамі Галині Миколаївні, яка щоразу тут приходить на площу, аби провести в останню дорогу наших воїнів. А сьогодні переживає, мабуть, найбільше випробування у своєму житті, проводжає у засвіти свого власного сина. На жаль, трагедія сталася ще одній ковельській сім'ї Олександра Володимировича Скорука. Олександр також ковельчанин, народився у нашому місті двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Закінчив нашу загальноосвітню школу номер один, а потім вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на історичний факультет. Відслужив строкову службу в армії тут, у Ковелі, здобув другу вищу освіту у Луцьку, був ерудованою, грамотною людиною. Але такі були часи, що прокормитися можна було не завдяки професії, а завдяки, скажімо, своєму якомусь підприємницькому дару. І саме так поступив Саша, який став підприємцем. Тут, у Ковелі, він зустрів свою майбутню дружину Ірину. У них, у подружжя, підростає двоє діток. Роману чотирнадцять років, Марійці дванадцять. Вони навчаються в нашому ліцеї імені Олени Пчілки.
Подружжя мало багато планів, але все зруйнувала війна. Саша встиг збудувати будинок, але не встиг його обжити. І він заробляв навіть на чужині, на заробітках. І саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він мав їхати в Німеччину. Але коли побачив те, що сталося з його країною, побачив, скільки лиха, ракет, болю і руйнувань несе ця війна, він змінив свої плани і сказав дружині: я піду захищати тебе, дітей і Україну. Ірина навіть не пробувала його зупинити, тому що знала, що змінювати рішення не в характері Саші. І він був у військкоматі і пішов служити у чотирнадцяту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого, де був оператором відділення протитанкових комплексів другого механізованого батальйону цієї дивізії. Воював в багатьох гарячих точках, але ніколи не розказував, як це там на війні, тому що беріг і дружину, і стареньких батьків, щоб вони зайвий раз не хвилювалися. Тому та звістка, яка у ці дні надійшла в їхню родину, була для них просто шоком. Свій останній бій Олександр Скорук прийняв дев'ятнадцятого грудня поблизу села Першотравневе на Куп'янському напрямку. Внаслідок ворожого обстрілу позицій наших воїнів він загинув. І ми сьогодні теж подякуємо цьому воїну за мужність, відвагу. Подякуємо їм обом за те, що вони поклали найдорожче своє життя за кожного з нас, за свою країну. Слава і шана Віктору Кулику і Олександру Скоруку. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Віктора Кулика і Олександра Скорука хвилиною мовчання.